чотирнадцятого вересня на території Васильківської центральної районної лікарні було закладено капсулу під спорудження церкви ікони Матері Божої Цілительки. На урочистій церемонії були присутні Васильківський міський голова Володимир Іванович Сабадаш, голова Васильківської райдержадміністрації Олександр Петрович Комах, благочинний Васильківського округу, настоятель церкви Святого Миколая протоієрей отець Андрій. Місце під храм освятив Преосвященний Миколай, єпископ Васильківський, вікарій Київської митрополії Української православної церкви.
Я вірю, що спільними зусиллями на цьому місці постане храм, який буде достойним храмом, як і всі інші храми міста Василькова, куди будуть ходити люди, де Божа благодать буде рясно знисходити на всіх віруючих. Благословляється і освящается знамение сие крестное, окропление воды сие священное во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Благословляется и освящается знамение сие крестное, окропление воды сие священное во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Благословляется и освящается знамение сие крестное, окропление воды священной во имя Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь.
У своїй промові міський голова Володимир Іванович Сабадаш підкреслив виключну важливість сьогоднішньої події, оскільки економічне відродження країни неможливе без відродження духовного.
В першу чергу, сьогодні ми зробили гарний захід. Дякую владиці, дякую вам, отець Андрій. І ми в розмові своїй, коли говорили, що неможливо, і ми це повторюємо кожен раз, що неможливо економічне відродження України без духовного відродження. Ось. Тому треба дивитися, починати з себе, дивитися, які ми робимо вчинки. І так само, щоб громада відповідала, кожен відповідав в першу чергу сам за себе. Ну і віри нам всім в Бога, тому що без віри, без добрих справ неможливо жити.
Користуючись нагодою, Преосвященний Миколай передав благословіння на будівництво храму від блаженнішого митрополита Володимира.
Хочу передати всім благословіння нашого предстоятеля, блаженнішого Володимира, митрополита Київської всієї України. Хай Господь вам допомагає в будівництві цього храму. Спасибо, Господи.